Ей, ю, чувачки, ви на... Всім привіт, ви на каналі Smeshertresh. І це вже моя друга гра в Покет Код. Я її наз... Це гра е, клон на Bubble Kvass. Тільки не оригінальний, а свій я зробив. Він зветься Бабл Стас. Це я зробив таку гру ось. Тут у нас є от така ось штучка. Типу, клікуха на районі тут можна вести, що хочеш ось інфа, магазин. Увага, поверни мамі карточку. Так, далі. Бойці. Гном. Ух. Амогус. Сус. Скала. Легендарний мем. Хугі-вугі. В нас зник синій Хагі. Кіт Анонімус, В це Віскас і Пабло. Легенда. Ось, давайте візьмемо себе Пабло. В мене є Пабло. Ладно, давайте виберемо скалу. Тут не все працює так. Ось. Е, натискаємо на грати. У нас тут є тільки один режим, я його назвав Клікоманія. Ну, в принципі, це версія нуль крапка п'ять. Е, коли в мене вийде версія один крапка нуль, то тоді я випущу це ящик. У мене з'являться ящики в грі, донат і все це подобне. Підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково, тому що вам це безкоштовно, а мені приємно. Всім пока.